Якщо чесно, думав сьогодні вже нічого не записувати, але зроблю це, бо я вам дуже вдячний. Я настільки вражений тією кількістю людей, які поцікавилися, що зі мною, що з родиною, які проблеми виникли. Стільки людей написали слова підтримки, стільки людей запропонували свою допомогу, своє житло. Дякую вам. Дуже дякую сердечно. Взагалі я вражений тим, скільки добра у наших людей, попри ці тяжкі випробування, які ми зараз всі переживаємо. Нехай кожному з вас повернеться це добро, навіть сама думка допомогти, нехай повернеться вам сторицею. Дякую. Я взагалі не звик на щось жалітися. Насправді є про що, але я якось так вихований, що сам справлюся. Так мене виховав батько, так мого батька виховував його батько, мій дід. Якось ми так звикли вирішувати проблеми в своєму сімейному вузькому колі, і дай Боже, щоб це вдавалося. Поки що вдається, і слава Богу за все, за випробування і за ті сили, які ти маєш, щоб ці випробування проходити. Бо я завжди думав і думаю, що є ті люди, кому насправді потрібна підтримка і допомога, і нехай ваше добро, яке ви готові віддавати мені і моїй родині, буде для цих людей. Давайте разом допомагати. Допомагати взагалі це класно. Коли ти маєш сили сам вирішувати свої проблеми і при цьому ще й допомагати. Не знаю, я такої радості, як коли ти допомагаєш комусь, ні від чого не отримую. Давайте допомагати і від цього ставати краще. У нас класні люди, класна країна. Ну от з правителями нам не дуже щастить. Але нічого, все зміниться на краще. Дякую вам. Добраніч.